Привіт, мої любі друзі! Ну от я нарешті і не кажу, що вас вітає місто Лева, столиця Галичини. А ми з вами знаходимось у серці Чернівців. І, як зазвичай, моя класична співаночка у Чернівцях. Та-та-да-да-да-да-да-дам, та-та-да-да-да-да-да-дам, та-та-да-да-да-да-да-дам. Вас вітають Чернівці. Сьогодні я роблю цей репортаж неймовірного сонячного суботнього дня з Кобилянської. Позаду мене німецький дім, неоготика, класика жанру. Тобто все, як ніби не було три місяці цих у місті Лева і в Європі. Неймовірно лагідна погода. Ми з вами зараз прогуляємося, зробимо шпацер не тільки середньовічним містом Лева, а й Чернівецькою бруківкою до театральної площі, тому, тому що саме там в мене перша локація на сьогоднішній день. Ну і так, все step by step, крок за кроком. Я вам показувала величезну купу подій Днів європейської спадщини у місті Лева. А тепер я приїхала на ці вихідні і Дні європейської спадщини у Чернівцях. Ось таке буває. На жаль, в мене катма часу, буквально чотири дні, в які я маю встигнути і справи, і налаштування, і усе, усе, усе. Але я впевнена, що я встигну, рідне місто тому буде сприяти. Подій у Львові було, не знаю, мені здається, двісті, двісті локацій, три дні. В Чернівцях набагато менше. До прикладу, ми б могли відвідати головний корпус резиденції буковинських митрополітів у Далмації, класика жанру, головний корпус нашого університету, звісно. Перший корпус університету матфак, на якому за честь мала вчитися я, моя матуся, мій племінник і багато хто з моїх друзів. Далі була екскурсія в ратушу, можна було піднятися на вежу, подивитися механізм годинника. Я це все розповідаю, тому що, звісно, що на цих екскурсіях була неодноразово. Далі будинок, віла з кришталевими вікнами, це вулиця Українська, де у нас знаходиться редакція газети «Буковина» і муніципальна бібліотека імені Добрянського. Ще було декілька цікавих екскурсій суто е, таких як е, лекційного толку. А ми зараз з вами поспішаємо на екскурсію в стилі Чернівців. І буде її проводити м, Тетяна Клісунова, з якою ми разом вчилися е, на курсах гідів-екскурсоводів, коли я була в Чернівцях і саме здобувала ще одну освіту в цій темі. І ми з нею сусіди, тому що е, абсолютно тут цілком поруч мешкає е, Танюша. І стилі, архітектура – це те, що мені настільки близько з самого дитинства. Напевно, тому мені захотілося одягнути прем'єрно цю сукню, яка як калейдоскоп змішує в себе колористику, барви і, звісно, стиль. Стилі Чернівців, вони, звісно, це багато що історизму, модернізму, е, моя улюблена сецесія, е, багато про що, я думаю, Тетяна буде нам розповідати. Після міста Лева, після Барселони, після Києва, після таких неймовірних місць, які ми з вами побували, мені знову ж таки знову буде цікаво зануритись в архітектуру рідних Чернівців, які такі маленькі-маленькі, але бусинка-бусинка, неймовірно затишні і гостинні. Тому сьогодні на Театральній площі починається ця екскурсія. Екскурсії всі в програмі Днів європейської спадщини цілком безкоштовні.
Е, ще я хочу сказати, що е, сьогодні, до речі, в музично-драматичному театрі буде одруження, «Шалений день», одруження Фігаро. Чудова вистава, хто не був, відвідайте. А завтра екскурсія з паном Ярком, так само в нашому музично-драматичному театрі. Про дні європейської спадщини. Ця ідея виникла у міністра культури Франції в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. І він вирішив відкрити брами, які до цього дня були зачинені. І усі бажаючі, уявляєте, скільки в Парижі того всього неймовірного, відкрили ці брами. На початку дев'яностих років ця ем, подія вже відзначалася у Львові. У Чернівцях останніми роками ця подія відзначається. Тому ми з вами зараз це залюбки побачимо, буду фільмувати, розповідати, говорити вам про це все. А вчора мій перший день у Чернівцях. І ви знаєте, такий вир подій, я змучена, я після дороги, в мене ще в налаштуваннях Львів, Львівська опера, прем'єрні покази, органна зала, Дні європейської спадщини у Львові. Але Чернівці як захопили, так і понесли. І тільки я вийшла на Кобилянську, по-перше, це привіт, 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 привіт на кожному кроці, звісно, улюблені обличчя, люди, яких ти багато не бачив. Ой, Ксенія, ти приїхала. І перше, що я бачу, концерт благодійний на Кобилянській. Тетяна Петришина модерує з мікрофоном, Дар'я Шишкіна грає, акомпанує, і біля палацу урочистих подій була неймовірна подія. А потім, коли заспівала Інга Міцан арію з Наталки Полтавки Миколи Лисенка і е, пісню про рушник, просто сльози потекли з очей. А потім я пішла швиденько-швиденько, зайшла в Грону і побачила на центральній площі величезна ярмарка, благодійна ярмарка, в якій я побачила Ксенію Гребенникову, яка робить неймовірні прикраси з бісеру, дівчина з Луганщини, яка приїхала на Буковину і відтворює давні буковинські, гуцульські узори закарпатські. Це дуже шляхетно. Побачила Ксенію, яка робить керамічні тарілочки, Наталю Остапчук своїми прикрасами. І, звісно, кожна людина – це знайомі люди. Потужний концерт, в якому на центральній площі співав Микола Кучерян в тому числі. Вир подій. А потім була родзиночка на торті. На жаль, я тільки встигла на другу частину, але в філармонії був надзвичайно драйвовий концерт естрадно-духового оркестру під орудою Георгія Новаковського. Що це було за зачарування? Я і підтанцьовувала, і співала, і такий був драйв. Звісно, я писала і етери, Фейсбук, Інста, Тікток, хто бажає, може передивитися, поки вони ще там актуальні, і писала на запис. А вечір була, звісно, грона. За келихом вина, розмови, оповідки, обмін емоціями, розповіді один одному, що з нами було цих три місяці.
А потім вечірні обійми не з містом Левом, а з рідними Чернівцями, які я просто обожнюю, і я б гуляла і гуляла рідним містом. І шпацер – це те, що актуально не тільки у Львові, а у Чернівцях так само, тому що Чернівці збудовані саме в цьому неймовірному вигляді за період правління Габсбургів. І ця бруківка, якою ходили шляхетні е, панянки і е, мужчини за австрійський час в циліндрах, фраках, смокінгах, з тростинами. Як це шляхетно! Люблю своє місто. Тут е, дуже лагідно, спокійно і тихо. Відпочиває душа і, звісно, вир подій. Дякую дуже, Вікторії, за те, що ти приділила мені трохи свого часу. Я маю надію, ви перші, хто бачили цю історію. Вам було цікаво, так? І я полетіла далі у вир життя. Шпацер Кобилянської. Ось такі песики тут у нас. Ой, не лякайся. <laughs> До нових зустрічей, па-па! Ось ці песики, які у Чернівцях, бачите, вони всі чіповані. І трошки покажу. Отже, у нас сьогодні екскурсія в стилі Чернівців. І це неоготика. У Львові ми знаємо, на вулиці генерала Чупринки палац Сосновських, е, здається, сорок сорок два. Неймовірної краси будівля. А у нас теж є свій неоготичний будинок. Це німецький дім, який збудований в тисяча дев'ятсот десятому році, і в цьому році йому сто п'ятнадцять років. Тут так само є галерея «Вернісаж». А ми з вами поспішаємо на театральну площу. Походу, ще цікавеньке буду вам показувати. Полетіли! Ось тут зараз виставка «Німецький слід в історії України». Ми на часу катма, тому поспішаємо. Арфа і Кобилянська з песиками і лаунж-атмосферою. Це Чернівці крихітко. І ось такий граніт, де написано різними мовами «Чернівці». Хінкальня, улюблені дзеркала і нові фотозони. Наше майбутнє і Кобилянська. Креветка зачиняється, буде нова ресторація. Віденська кав'ярня з лаунжовою атмосферою. На вечірній музикальний сейшн підготовлено електронне фортепіано. У Чернівцях все відбувається дуже швидко, тому що все компактно, але дуже ладненько, все до ладу. Послухайте, в картотеці правдиве мандаринове дерево. Як це мило. Краса. Наш двірник гріється на сонечку. І ось такий сурмач, катедральний собор.
Пані Наталочка, моя однокурсниця, продає свої прикраси. Привіт, привіт! Вас вітають Чернівці. З Наталкою ми вчилися разом в універі, а як хобі вона плете таку красу. І в мене колекції, напевно, штук двадцять-тридцять їх є. Привіт! Вітання! Вироби пані Марії. Привіт! Вітання! Привіт, привіт! Помахайте! Привіт!
І ось музиканти Кобилянської. Доброго дня!